Доброго дня, друзі! З вами компанія Мтз Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні я вам покажу, які в нас є в наявності полички до панелі приладів М Т З та Ю М З. Є як для великої, так і для малої кабіни. Є для всіх видів панелі приладів. Ціна будь-якої тисяча гривень. Також є полички для колонок на стелю. Ціна їх дві тисячі двісті. Є з синьою, червоною та зеленою строчкою. Ось така панель. Для замовлення переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.